Швеція, офіційна назва Королівство Швеція, нордична країна у Північній Європі на Скандинавському півострові. Швеція продовжила термін перебування в країні для українських біженців до четвертого березня двадцять п'ятого року. Це означає, що кожен, на кого поширюється дія директиви про тимчасовий захист, зможе отримати продовжений дозвіл на проживання у Швеції. А зараз влада Швеції ще й розробила законопроєкт, який може дозволити українцям отримати шведський номер соціального страхування. Так уряд Швеції вже готується розширити підтримку українських біженців. Про це поговоримо у цьому відео. Дякую, що ви на каналі Ільїнойс. Поки що не ставте йому лайк, поставте вже тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал можна прямо зараз. Дякую, що ви зі мною, влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Отже, уряд Швеції вже готується розширити підтримку для українських біженців. Номер соціального страхування, який планує надати Швеція українцям, надасть доступ до багатьох послуг в цій країні. У законопроєкті також передбачено суттєве збільшення виплат. Про це повідомила міністр міграції Марія Мальмер Стенергард. Зацитую. Це означає, що вони, тобто українці, отримають зовсім інший доступ до шведської системи охорони здоров'я, можливість отримати банк ай ді, а також отримують право на більш високу підтримку, заявила вона. А ще українцям потрібен повний доступ до навчання шведською мовою та послуг служби зайнятості, додала міністр. Законопроєкт буде винесений на обговорення і очікується, що він може набути чинності вже восени. Раніше уряд Швеції критикували за виплати українським біженцям, які прибули до цієї країни після вторгнення Ер Еф до України. Якщо законопроєкт буде ухвалено, то добову суму з нинішніх сімдесяти однієї шведської крони, а це трохи більше шести євро, буде збільшено до трьохсот восьми шведських крон, а це більше двадцяти семи євро. Тобто за місяць українські біженці отримуватимуть, якщо закон приймуть, близько вісімсот вісімнадцять євро. Закон спрямований на українців, які перебувають у Швеції більше року та планують залишитися надовше. Політики закликають уряд вжити тимчасового заходу щодо збільшення фінансової підтримки українців до ухвалення цього закону. Як ви розумієте, для людей, які планують надовго залишитися у Швеції, ця новина є хорошою. Загалом Швеція серед країн, де найкращі умови для українських біженців. Відомо, що на території країни близько сорока восьми тисяч наших громадян. Вони отримують доступ до ринку праці, соціальне забезпечення, медичну допомогу і можливість здобувати освіту. Що стосується фінансової підтримки, то з осені двадцять четвертого року її розмір, як ми вже з'ясували, може становити вісімсот вісімнадцять євро на місяць, це двадцять чотири з половиною тисячі гривень нині. Однак експерти звертають увагу, що це одна з найдорожчих країн світу.
Також тут українцям надають соціальне житло, українських біженців розселяють як у закладах із харчуванням, так і в окремому житлі. Додатково передбачена допомога для родин із дітьми та соціально незахищеним людям. Якщо у вас є дуже сильна потреба в чомусь, що не покривається шведськими добовими, ви можете подати заяву на отримання спеціальної цільової допомоги. Але ви повинні довести, що у вас є сильна потреба в товарі або послузі і що ви не можете заплатити самостійно. Наприклад, це можуть бути окуляри, дитячий візочок або тепле зимове взуття. Міграційне управління завжди проводить індивідуальну оцінку потреб людей. Але зважте, що ви зможете отримати фінансову допомогу тільки на найдешевші варіанти, необхідні для задоволення ваших потреб. А ще ви можете втратити право на отримання цільової допомоги, якщо переїдете до району із соціальними та економічними проблемами згідно з переліком міграційного управління. Кожен, на кого поширюється дія директиви про тимчасовий захист, зможе отримати продовжений дозвіл на проживання в Швеції. Як і раніше, біженці з України, котрі прибули до Швеції, мають право на отримання посвідки на проживання з тимчасовим захистом відповідно до директиви Є С про цей самий тимчасовий захист. Ви можете подати заяву, якщо ви є громадянином України та проживали в Україні, ви маєте статус або посвідку на проживання як особа, яка потребує захисту в Україні, ви є супроводжуючим членом сім'ї одного з двох вище зазначених. Якщо у вас є паспорт або інші документи, які підтверджують, що ви належите до однієї з цих груп, ви повинні пред'явити їх, коли подаєте заяву про захист у Швеції. Але майте на увазі, що ви можете мати право на захист у Швеції відповідно до директиви, якщо ви прибули до Швеції тридцятого жовтня двадцять першого року або пізніше, і у вас ще немає дозволу на проживання, який дозволяє вам зареєструватися за адресою у Швеції. Якщо ви не відповідаєте цим вимогам, але все ще потребуєте захисту в Швеції, ви можете подати заяву на притулок, так званий азюль. Це стосується, наприклад, тих, хто прибув до Швеції до тридцятого жовтня двадцять першого року, а також тих, хто втік від війни в Україні, але не належить до жодної з груп осіб у списку вище. Якщо ви працюєте або у вас є збережені кошти, ви повинні заплатити за житло, яке ви отримуєте у Швеції від міграційного управління або муніципалітету. З цим правилом у Швеції дуже суворо. Бо якщо виявиться, що ви заробляли гроші, не повідомивши про це міграційне управління або муніципалітет, можливо, вам доведеться заплатити компенсацію за житло заднім числом. Щодо медичних послуг для українців, то українці, які оформили статус тимчасового захисту у Швеції, мають право на невідкладну медичну та стоматологічну допомогу.
Невідкладна медична допомога надається всім без виключення безкоштовно. Для виклику швидкої у Швеції необхідно зателефонувати за номером одинадцять сімдесят сім. Діти також мають право на медичну та стоматологічну допомогу на таких самих умовах, як і всі інші діти у Швеції. Допомога дітям зазвичай надається безоплатно. Ліки для дітей надаються безкоштовно за наявності рецепта від лікаря. Також можливо отримати безкоштовний доступ до допоміжних засобів, якщо медичний персонал вважатиме це за потрібне. Шведи дружелюбно ставляться до українців на роботі, але для повноцінної інтеграції необхідно володіти або англійською, або шведською мовами. Є безкоштовні мовні курси для біженців, а також можливість навчання у мережі муніципальних шкіл для дорослих. Шведи – це скандинавський народ, що спілкується шведською мовою. Шведська мова належить до північно-германських мов, нею розмовляють понад дев'ять мільйонів людей, здебільшого у Швеції та Фінляндії, де вона має рівні права поруч із фінською мовою. Шведська мова великою мірою є взаємно зрозумілою з норвезькою та данською мовами. Тепер детальніше про проживання і що там треба заплатити, якщо ви маєте власні кошти. Якщо у вас є власні гроші, наприклад, якщо ви працюєте або якщо у вас є інші активи, ви повинні заплатити у Швеції за житло, яке ви отримуєте від міграційного управління або муніципалітету. Сума, яку ви повинні заплатити, залежить, поміж іншого, від того, чи подається їжа у цьому житлі. Коли ви будете у Швеції просити допомогу з житлом, розкажіть міграційному управлінню про вашу фінансову ситуацію. І бажано казати правду. Бо якщо виявиться, що ви заробляли гроші, не повідомивши про це міграційне управління або муніципалітет, вам скоріше за все доведеться заплатити компенсацію за житло заднім числом. Ми про це вже говорили, але я гадаю, не зайвим буде повторити. Тому негайно повідомте, якщо ваше фінансове становище зміниться. Ви можете мати право на житло, адаптоване до ваших потреб, якщо ви перебуваєте в особливо вразливому становищі. Наприклад, це стосується осіб, у яких є інвалідність, які мають захворювання опорно-рухового апарату або психічні захворювання, належать до Л Г Б Т, а також вагітних та людей старшого віку. Повідомте співробітникам міграційної служби про ваші особисті потреби якомога раніше, і міграційне управління зробить все можливе, щоб знайти для вас оптимальне житло у Швеції. Якщо у вас є інвалідність, через яку вам важко самостійно справлятися з повсякденним життям, то важливо також повідомити про це міграційне управління Швеції. А ще зверніться до медичного центру, щоб отримати там допомогу. Ви також можете отримати індивідуальну підтримку від свого муніципалітету. Наприклад, це може бути допомога персонального асистента, житло з медико-санітарним обслуговуванням або супровід. Якщо вам важко пересуватися самостійно або на громадському транспорті, наприклад, автобуси, потяги, трамваї, у вас може бути право користуватись послугами пільгового трансферу. Тобто, як варіант, ви зможете пересуватися на таксі або на невеликому автобусі.
Якщо у вас є питання про те, яку підтримку ви можете отримати у Швеції, зверніться до соціальної служби свого муніципалітету. Тепер щодо пенсії у Швеції. Якщо вам більше шістдесяти п'яти років і ви більше не можете або не бажаєте працювати, ви можете звернутися за фінансовою підтримкою до пенсійного управління, тобто вийти на пенсію. Фінансова підтримка від пенсійного управління Швеції залежить від наступних факторів. Як довго ви живете у Швеції? Це називається періодом постійного проживання. Чи було вам надано дозвіл на проживання як біженцю? Чи заробляли ви гроші під час проживання в Швеції? Від того, як довго ви прожили в Швеції і який у вас був заробіток, залежить, чи можете ви отримувати там пенсію. Якщо ви не можете отримувати пенсію, або якщо ваша пенсія дуже низька, то у вас може бути право на іншу допомогу від пенсійного управління. Це може бути житлова субсидія для пенсіонерів або матеріальна допомога людям старшого віку. У будь-якому разі, без підтримки, з великою ймовірністю вас не залишать. Якщо ви просто зараз дивитеся це відео і перебуваєте у Швеції, додайте, будь ласка, щось зі свого досвіду у коментарях під цим відео. Я впевнений, ми усі з цікавістю ці коментарі прочитаємо. Дякую за перегляд. Сподіваюся, відео було корисним. Тепер з чистою совістю можете поставити йому лайк і не забудьте підписатися на канал Ільїнойс. Тоді ми точно з вами побачимося у нових випусках.